Привіт! І я рада вас вітати на ще одному нашому коротенькому тренуванні. Сьогодні ми зробимо з вами інтервальне тренування. Я озброєна лише пісочним годинником на одну хвилину. Отже, у нас буде з вами 8 вправ. Кожну вправу ми зробимо по одній хвилині. Якщо у вас є час, ви зможете включити це відео ще раз і зробити 2 кола або 3 кола. Тоді у вас вийде така собі класне таке тренування. Розташовуйтесь, будь ласка, на килимку, випрямляйте ноги перед собою. Поставте руки назад, пальці направте назад, поставте стопи на місце коліна, на ширину плечей. Стопи паралельно стоять. Ми будемо піднімати ось так таз, скорочувати наверху сідниці. Робити ми це будемо аж цілу хвилину. Поїхали. Видих, видих. Скорочуємо наверху сідниці. Стопи активні, пальці стоп активні. І обов'язково на кожне зусилля ми робимо видих. Торкнулись сідницями і встали, і скоротили. Торкнулись і скоротили сідниці. Ще, мабуть, півхвилини у нас залишилось, судячи по пісочку, або, може, трошки менше. Ця вправа дуже класна, вона працює у нас не тільки з сідницями, тут працюють і руки, і м'язи живота, і передня поверхня стегон. Ще трошки залишилось. Хорошо, опустились. Лягаємо на спину, працюємо зараз на прес. Ми будемо скручуватись, і ліва рука достає праву стопу, права рука ліву стопу. У нас одна хвилина. Поїхали. Старайтесь два плеча піднімати. Якісно скручуємося, не спішимо. Верхні точки видих, видих.
Ще працюємо трошечки. Не зупиняйтесь, будь ласочка. Ще трошки залишилось там пісочка. І все. Останній раз зробили. Переворачуйтесь на животик. І будемо працювати ось таким чином. Ми лягли на живіт, руки поставили під плечі. Піднімаємося. Достали одного плеча, другого плеча лягли і руки підняли. І все це ми робимо одну хвилинку. Поїхали. У кожного тут свій темп. Встали, плече, плече, лягли. Але сильно довго не зальожуйтесь. Встали. Раз, два і лягли. Це наша третя вправа. У нас залишилось ще 5 вправ. Лягли. Руки підняли, встали, лягли. Підняли руки. Раз, два. І лягли. Працюємо. І лягли. Раз, два і лягли. Встали. Раз, два. Молодці. Ще трошки. Наступна вправа буде легкою, обіцяю. І лягли. Чудово. Переворачуємося знову на спину. Сідничний мост. Всі люблять цю вправу, так що це наша четверта вправа. Стопи паралельно, максимально близько до сідниць, руки на підлозі, піднімаємо таз. Скоротили сідниці, опустили. Робимо видих, видих. Хорошо, скорочуйте сідниці. Можете їх не класти на підлогу, а залишати весь час в воздухі, в роботі, так сказати. Ну і поки ми робимо цю просту вправу, я, звичайно, як завжди, нагадаю вам про мій онлайн-клуб тренувань. Якщо ви вже звикли до цих коротких 10-хвилинних тренувань, або якщо вам подобаються мої тренування, або і те, і інше, в будь-якому випадку я вас запрошую в мій онлайн-клуб. Якщо ви купляєте абонемент, кожного тижня я особисто вам буду надсилати новеньке тренування силове, кардіо і йогу. А ми закінчили і переходимо до наступної п'ятої вправи. Знову зробимо планку на четвереньках. Ви просто стоїте на четвереньках.
Тепер відривайте коліна від підлоги. Коліна у вас стоять в воздухі. І ми стоїмо. Випрямляємо праву ногу, поставили. Ліву ногу поставили. Якщо вам дуже важко, то ви робите це, опустившись на коліна. Якщо вам нормально, ви можете це витримати, то ви стоїте в планці. Отже, продовжую. Кожного тижня ви будете отримувати новеньке тренування, кардіо, силове і йогу. Щоб зареєструватись, просто напишіть мені в Інстаграм, що ви хочете придбати абонемент в онлайн-клуб, і я вам розкажу всі деталі. Ще трошечки. Зупинились, молодці. Знов переворачуємось на спину. Тепер ми піднімаємо руки і ноги. І тут дуже уважно, тому що ми опускаємо зараз ліву ногу і праву руку. Опустили, піднімаємо. Протилежну сторону. Ліва рука і права нога. Вправа, в принципі, не складна, але потребує певної концентрації, уваги. І коли ми працюємо різними частинами тіла, у нас працює ще й мозок. Працюємо, сильно не поспішаємо. Ще трошечки. Молодці. Зупинились. Наступна вправа. Лежим ми на спині. Через лівий бік стаємо в планку. Знов лягли на спину. І через правий бік стаємо в планку. От як виходить, так і стаєте. Лягли і в планку. Хороша новина полягає в тому, що після цієї вправи у нас залишиться ще дві. І планка. Лягли на спину і планка. Лягли на спину і планка.
Лягли на спину і планка. Тут немає якихось суперінструкцій, ви просто міняєте положення тіла. Це і є така вправа. І планка. Спина, планка, спина, планка. Ура! У нас останній раз. Стаємо знову на четвереньки. Руки під плечима. І піднімаємо по черзі праву ногу і ліву ногу піднімаємо. Працюємо, як завжди, одну хвилинку. Почали. Праву поставили, ліву поставили, праву поставили, ліву. Уявляєте, що ви п'яткою натискаєте якусь кнопку там, де потолок. Але спина не працює, спину не прогинаємо. Працюємо тільки сідниці і стегна. Це передостання наша вправа. Ще після цієї ми зробимо одну на прес і все. Дихаємо обов'язково. Не прогинайте спину. І спина у нас, коли ми піднімаємо ногу, ось так от ми не працюємо. У нас працює тільки нога. Останній раз зробили. Знов переворачуємось на спину. І ще однесенька вправа. І все. Руки розкрили в сторони, як літера Т. Піднімаємо праве коліно, обняли, положили руки. Обняли ліве коліно, опустились. Видих, вдих. Піднімаємо плечі, коли обнімаємо коліно. І тянемося двома плечами догори. Молодці. Молодці. І молодці. І прикол в тому, що я забула поставити часи. Ну, добре. Зробимо трошечки на глаз. Я думаю, можемо ще зробити 10, 9. Старайтесь. Навіть якщо вже тренування закінчується, це не значить, що треба вже там, знаєте, типа, уже лишь бы как. До кінця допрацьовуємо.
До самого кінця. Ще один і ще один. Молодці. Спочатку переворачуємося на бочок, потім сідаємо. Ще раз нагадую вам, якщо вам підходить мій формат тренувань, не зволікайте, починайте уже сьогодні, не завтра, не з понеділка, не через тиждень, уже сьогодні. Починайте, реєструйтесь і працюйте над своїм тілом. Через місяць ви побачите зміни в дзеркалі і в житті. Через 2 місяці вам скажуть ваші знайомі, що ви стали краще виглядати, що з тобою відбувається. Ну, а потім ви вже не зможете без тренувань. Така от класна буде залежність. До зустрічі на наступному тренуванні.